Усім привіт, друзі! Слава Україні! Та смерть рашистським окупантам! Ну що, настав цей час. Нещодавно я анонсувала пересадку ось оцих от діток в одному з відео. І будемо їх сьогодні таки з вами відділяти і саджати в самостійне життя. Це моя орхідея кімоно бантик. І має вона дві такі от чудові гарні дітки з великими корінчиками. І вже вони давно в пересадку просяться, але все не доходило до них. Все ніяк в мене не вистачало часу на те, щоб їх відділити. Ну і нарешті сьогодні ми з вами їх відділимо від квітоноса і посадимо в самостійне життя. Так, що найперше треба зробити, це продезінфікувати інструмент. Беру скальпель, протираю спиртом і далі буду відділяти ці дітки. Може бути таке, що він мені і не знадобиться, той скальпель. Зараз побачимо, як там дітки сидять. Можливо, їх відломати можна буде легенько. Бо інколи готуєшся, готуєшся, а воно все виходить значно простіше, ніж від початку задумується. Зараз спробуємо, як воно тут і що. Так. Сидять ніби кріпко. Так. Я сподіваюсь, вам буде видно. Так, спочатку, напевно, ось оцю. Вона дуже кріпко сидить, точно, без скальпелю ніяк. Так, точка росту, точка росту. Треба так дивитися, щоб вже ж не зачепити і корінчики. Задача не з легких. В неї ось корінець, дивіться, ось вверх пішов великий корінець і ось вниз. І треба десь тут між оцим усім загнати скальпель і відрізати її. І ще й акуратно так, щоб свої пальці не пошкодити, окрім усього іншого. Так от по чуть-чуть, по чуть-чуть такими от точковими надрізами і буду пробувати. Угу. Так. Ну, давайте з іншої сторони до цього діла зайдемо. Можливо, ось отак буде краще видно, що воно тут і до чого. Можливо, ось тут зможемо її відділити.
Повторю, що сидить вона доволі кріпко, тобто в неї там платформа доволі велика, якою вона приросла. Угу. Не все так просто. Потужні дітки доволі таки гарно прирощені, і їх важко відділяти. А особливо, коли їх там кілька, бо коли одна дітка, значно простіше. Ой, о, я зрізала. Ось, бачите? Ось місце зрізу. Така от доволі чимала платформа. Два доволі великі корінчики в різні сторони. Оце їх тепер треба буде ще якось підігнути, щоб вони в стакан ввійшли. Бачите, така розкарячка. Зараз я її опускаю. Ой, давайте поки що відставлю. Ось у мене підготовлений розчин бурштинової кислоти. Я її туди акуратно опускаю корінчиками, щоб вони попили, стали більш еластичними. Так. А я тим часом, так, ось дивіться, ось місце, де я її зрізала, ось так виглядає. А я тепер буду відрізати другу. В другої взагалі корінець, ось дивіться, аж ось. Аж куди пішов уже. До самого субстрату доріс. Так, і другу, як би її тут відділити. В другої у нас три корінці. Треба так, щоб залишилися ще ось оці зародки. Бачите, ось листочок. Можна його зрізати разом з цією діткою, а можна спробувати лишити. От мені би якось хотілося його лишити. Вибачайте, що я тут весь час кручу все це. Ну, я просто дивлюсь, з якої сторони краще підійти до цього всього. Так, для початку спробую ось отут якось підлізти під оце все, якщо вдасться. Ситуація, я вам скажу, доволі, доволі важка. Тут треба дуже акуратно, щоб і дітку не пошкодити, і все, що навколо, зберегти. Можна було би простіше просто їх зрізати.
разом з частиною квітоносу. Оце все, що тут лишається, можна просто викинути, ну, тобто пожертвувати за рахунок цих двох діток. Але мені якось хочеться їх відділити так, щоб ще лишився шанс на дітку, на одну чи на дві. Бачите, заганяю під основу скальпель і такими маленькими-маленькими надрізами намагаюся її відділити. Це треба... Угу, сидить доволі потужно. Так. А якщо з цієї сторони якось спробувати підійти до того всього. Блін. Непросто, я вам скажу, дуже непросто. Так от понад квітоносом намагаюся теж трішечки прорізати. Ну що, відламається? Ні, не хоче. Так, звідки би ще до неї? З якої сторони ще до тебе підійти, красуня? Де ж тебе попробувати ще підрізати? Такий випадок неординарний трішки. Блін, я не знаю, що я тут знімаю. Вибачайте, якщо не видно, бо я намагаюся тут з діткою мати справу, а все інше для мене зараз другорядне. Хоч я і знімаю вам відео, але мене цікавить більше дітка, ніж відео. Так, важко, важко йде. Чесно кажучи, такого... О! Все, бачите, почала хитатися, тобто я її вже десь там... Оп! Оба! Хоп, зняла. Так, в сторону. Дивіться, яка велика. Це я не знаю, скільки сантиметрів, з 15, напевно, вже корінець. О, ось так. Платформочка хороша. Теж її в бурштинову кислоту. До сестрички. Оп. Ось так. Стоять. Давайте глянемо, що тут лишилось. Лишилася ось така от ще платформа. Це цитокініновою пастою була змазана брунька.
Дивіться, що тут у неї. Ще в неї лишається потенційно, ну, можна сказати, що дві дітки. Ось один листочок, ось другий листочок. Ну, виростуть вони чи не виростуть, невідомо, тому що все ж таки тут ось доволі таки пошкоджений вийшов. Оця ось частина, бачите, вона така доволі пошкоджена в результаті відділення дітки. Ну, але як є. Якщо засохнуть, нічого страшного. Дві вже дітки є, цього більш ніж достатньо. <clears throat> В наступному відео ще пересадимо саму мамку, бо в неї тут теж, воно, дивіться, скільки коренів наросло. І вона сама велика, її потрібно пересаджувати. Отож, лишається ось таке скупчення потенційних діток. Будемо бачити, виростуть чи не виростуть. Все, мамку в сторону і займаємося дітками. Саджати ці дітки я хочу ось в такі стакани високі. Я не знаю, скільки тут, 400 грам, напевно. Зараз я примірю, чи ота от з найбільшим корінцем сюди взагалі війде, чи ні. Так. Ага. Нормально буде. Я її ще трішечки закручу, корінчики зараз стають більш гнучкими, і все буде добре. Отже, зараз зроблю дірочки в одному і в іншому, і будуть посаджені вони ось в такі стакани. Підготувала я ці стакани, набила дірочок в денці. Ну і можна тепер саджати. Є в мене тут трішечки камінчиків, обов'язково на денце камінці, щоб вони були стійкими. Ну, бо це дуже ж така конструкція легка. Ну, а далі буду використовувати мох і пінію. Так, приступаємо до посадки. На денце трішки пінії. Ось отак, дивіться, трішки камінців, трішки пінії. Все, а далі беремо дітку і будемо обмотувати корінчики мохом. Мох живий з сфагном. Акуратненько кожен корінчик обмотуємо.
Ох, цей такий величезний, я навіть не знаю, як я його тут буду, а то ще більший у другої. Ось отак. Бачите? Ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так, ось так. Якийсь такий робимо кокон. Так. Мабуть, ще на низ також кину трішечки моху, бо там кінчик явно зараз впреться в пінію. Так, о. Так. Тепер ставимо це все сюди акуратно. О, нормально, дивіться, нормально сідає. Вона буде трішки не відцентрованою, але зараз це не головне. Нам головне, щоб вона пішла в ріст, ця дітка, а все інше то вже потім. Ну, і ось тут, де такі от кишеньки утворились, я туди зараз набиваю трішечки пінії. Легенько, не утрамбовую. Ось корінчик, бачите, який гарний видно. Так, це я не взяла свою паличку-виручалочку, а ну секунду. За допомогою палички буде нам значно простіше з вами. Дивіться, отак от трішечки відтісняю. Я сподіваюся, що вам там видно все. І сюди за допомогою палички, о, набиваю пінію. Потім я ще полью, тому що пінія не мокра, суха, тому я після посадки їх пролью бурштиновою кислотою. І отакі от у нас будуть дітки рости. Я їх буду пізніше трішечки вирівнювати, після того, як вони підуть в ріст. Ну, вони, бачите, вони трішечки не самі такі, ніби як на бік хиляться, тому що вони просто в такій позі росли. Ось, дивіться, отак. О, бачите, ось така посадка. Тут багато кишеньок, ось видно, повітряних.
Корінчики сховались, не видно, але я так сподіваюся, що дуже швидко вони проявляться. Ну що, одну посадили, давайте наступну. У наступної коріння ще більше, ніж цієї. Довше я маю на увазі. О, дивіться, який корінець. Так, на низ пінія. На пінію трішки моху. Ну, все те саме повторюю. Далі беру мох, обмотую навколо корінчиків. Так. Так. Ух. А тепер ще цього треба якось замотати. Красотуна великого. Ну, якось отак. Пробуємо. Ось так. А тепер я ще спробую, так, в яку його сторону, в цю, напевно. Трішки ось так от повернути. Знаєте, ото як закручуємо дорослу орхідею, так само спробуємо закрутити і цю дітку. Щас. Щоб вона добре сіла. О, ось отак. Ось отак. Ну що, засипаємо пінією сюди вниз. Ось туди, де корінчики. Така вологоємна, хороша посадка виходить. О. То, напевно, тільки з однієї сторони у нас пінія вийде, з іншої мох кругом по колу. Ось так. Ну, ось тут ще можна, звісно, трішечки спробувати пінії піддати. А ну, паличкою пропхаємо, пропхаємо, щоб трішки Вздовж стіночки було. Ось так. О, ось так. О, ця теж трішечки лежить, але я її виправлятиму пізніше. Буду щось підкладати, чи якісь тут підпірочки робити. Ну, коротше кажучи, пізніше, не зараз. У цієї ось один корінчик видно. Бачите, який гарний. Це той, що найбільший. Ось ще один видно кінчик. Чудовий. Теж вона не відцентрована, але будемо все вирішувати по ходу. То не найстрашніше. Завжди можна буде пересадити пізніше і відцентрувати. Так, теж відставляю. Зараз секундочку. Приберу весь смітник, який утворився, і подивимося з вами ще раз на них. Ну, ось такі от дві красуньки відсаджені. Дуже сподіваюся, що все буде з ними добре. Посадочка вологоємна. Корінчики видно. У всякому випадку, ось у цієї аж два видно. Ось один, ось другий. У цієї корінчики заховалися, їх не видно, але то не страшно. Я так сподіваюся, що дуже швидко вони проявляться. Багато повітряних кишеньок, мох впереміжку з пінією. Тож, має все бути з ними добре. Як і обіцяла, я їх відразу ж полью. Взяла ось таке кашпо, ставлю і заливаю бурштиновою кислотою. Залишу на деякий час, щоб субстрат потягнув вологу. Ну і далі вони вже стоятимуть потім без бурштинової кислоти, звісно ж. Просто зараз треба, щоб субстрат трішечки натягнув водички, щоб вони не стояли в сухій пінії. Ось така от посадочка двох діток дуже симпатичної орхідейки Равелло Бантик. Ось тут вставляю фоточку вам, щоб ви бачили, як вони будуть квітнути в майбутньому. Ну, а ще в майбутньому у нас пересадка їхньої мамки. На цьому я буду з вами, друзі, прощатись. Всім бажаю добра, миру та щастя. Допомагайте нашим Збройним силам наближати перемогу. А також ставте вподобайки, коментуйте відео і підписуйтесь на канал. Всім до побачення!